Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні у нас на огляді ось така ось болгарочка фірми Grosser. Моделька GAG сто двадцять ка ве. Так, безщітковий двигун, плавний пуск, функція Kickback Control. Усі технічні характеристики, не буду я по десять разів. Зараз розпакуємо, заміряємо оберти, попробуємо щось нею попиляти. Побачимо, як вона себе веде. Так, комплектація. Зараз я все дістану і зразу покажу вам. Інструкція, гарантійний талон. Ось такий ось ключ, звичайний, як у всіх болгарках, тільки такий тоненький. Ручка. Ручка, до речі, така приємна на дотик. Не прорезинена, але пластмаса дуже приємна на дотик. Кожух. Кожух на бистросйомі. Ось так ось. Чи швидко з'єм, як правильно. І ось така ось сама болгарочка. Маленька, компактна, в руці сидить доволі так зручно. Гайка теж на швидкоз'ємі. Зажали, відкрутили, закрутили, зажали. Все, закрили. Ну що ж, зараз я її зберу, поставимо круг, заміряємо оберти. Все. Ставиться швидко, нічого не ворушиться, все нормально. Так, ставимо ручку. Ручка мені, звісно, не потрібна, але якщо є, то ми її поставимо. Ключа заберемо. Є в мене круг, я вже приклеїв ось ленточку. Зараз ми заміряємо на ній оберти і попробуємо щось попиляти. Так, трошки шатається ось ця ось штучка. Не знаю, чи не буде вона виходити, але є люфт. Невеликий, але є. Так, ну що ж, акумулятор у нас буде ось такий гросерівський чотириамперний. Ставимо, пробуємо. Перший пуск. Так, плавний пуск на місці. Замірюємо першу швидкість і третю швидкість. Так, ну що ж, поїхали.
Перша швидкість майже п'ять тисяч шістсот. Чого вимикаємося? Так. Включаю третю. Поїхали. шість тисяч двадцять. Заявлено. Що в нас там заявлено? Заявлено у нас вісім тисяч. Ну, їх тут і близько нема. Ну що ж, пробуємо порізати ось. Є в мене така ось тридцять на тридцять і не, не знаю скільки. Двойка товщина. Пробуємо. Ну, що я можу сказати? Ріже доволі так бодро. Мені сподобалось. З чотирьохамперним дуже добре вона пиляє. Зараз попробую на первій швидкості попиляти. Ріже, ріже, ріже бодренько. Так, зараз поміняю круг. Спробуємо трошки пошліфувати. До речі, гайка така вроді тоненька, але працює дуже добре. Відкручувати зручно. Так, все. Круг вже такий трошки вже злизяний, як ви можете бачити, але спробуємо. Так. Ну що ж, поїхали. Вам видно, видно.
Так ось, оберти тримає нормально. Так що дуже добра болгарочка. Мені сподобалося. Є в мене ось така ось. Теж Девольт з Китая. Він нам, звісно, набагато тяжчий, теж безщітковий. Але вирішив придбати ще одну, щоб постійно не міняти диски. Вирішив не замовляти взагалі, вирішив замовити у Гросера. Так, ну що я можу вам сказати? Болгарка за свої гроші, ну, блін, вогонь. Не знаю, як вона буде працювати, трошки попрацюю, потім ще відгук додам. А так, мені сподобалось. Для дому за голову її. Більше, я думаю, не потрібно купляти там за п'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч. За голову хватить. Ну, ось такий ось невеличкий відеоогляд болгарочки. Всім дякую. Кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім дякую, до побачення.